Друзі, всім привіт! Я вже йду додому, бачите, біля роботи знаходжусь. Сонце пече так, наче ми в пустелі. Я з новою зачіскою. Підстригли вчора, їздили в Саврань. Почала знімати влог, і так на тому все закінчилось. Закінчила його знімати одразу ж, як і почала. <laughs> От, зараз їду забрати овочі, які замовляла. Огірки, перець, перчицю. Заїду ще в магазин, куплю деякі продукти для консервування. І буду їхати додому. Ще до мами заїду. Буду їхати додому. От, будемо сьогодні з вами робити консервацію. Приїхала за овочами і дивіться, які гарні квіточки. Боже, які яскраві всі. Камера, звісно, не передає цієї яскравості. Такий гарний колір. Та-дам! Так, купила огірочки десять кілограмів, перчик десять кілограмів, перчицю. Такий пучок такий, кульочок. І банки взяла. Це двохлітрові банки. Будемо сьогодні крутити банючки з часником. Це в планах. Бо я вам кажу, що в мене в планах, а там як карта ляже. Потім солодкий соус чилі. І, бляха, забула заїхати ще в магазин. Ну, у мене там є діжонська гірчиця і начебто крахмал. Може, і не треба буде їхати. А як ні, то ще поїду в магазин. Це ж треба, блін. О, господі, голова дурна. Так, вигружаємо. Ще з роботи забрала сіль. Будемо сьогодні дуже багато роботи робити. Все-таки поїхали ми до мами, поїхали ми в магазин, бо в мене діжонська гірчиця була, але її там трохи. Поїхала, взяла гірчиці діжонської. Зараз всю у мами ще хріна листків наріжу, бо тоді ми копали. Накопали корінців, я їх пощі використала. Ну, там ще трошки є, а листя посохло в мене. То ще листя треба. Наріжу листочків і будемо їхати. Крахмал ще купила. О, думаю, зараз заїду, все куплю, щоб потім не забути. Погода, звісно, сьогодні саме на річці десь бути, а треба помідори крутити. З чого починаємо? Зараз хочу перемити баночки, підготувати. І в мене сьогодні три рецепти. Це маленькі черіки хочу закрутити. Ось я вам покажу, бо я вже робила.
Покажу. От тако. От такі черіки хочу зробити. Потім е, помідори з часником всередині, це банючка. Е, в ній в хвостику виколупується дирочка, туди засовується часник. Вони дуже смачні. Оце єдині помідори, ну, окрім цих, які ми тільки робимо. Більше ніякі не робимо, оце їх. Потім ще планую зробити солодку е, чилі, оцю соус, перець чилі солодкий. Оце зроблю. Якщо ще буде в мене бажання і час, то зроблю типу пікулі, по рецепту пікуль. Оці такі м, огірочки будуть нарізані кубиками. Кубиками такий буде типу соус. Оце я хочу сьогодні зробити. Звісно, плани в мене отакі. <laughs> А як там буде, я не знаю. Хоч би, хоч би, хоч би хоч щось одне зробити. Там побачу, звісно, спланувала. Якщо воно мене вийде, якщо я все буду, знаєте, робити по плану. Коли я роблю все по плану, все почергово, воно в мене тоді все швидко виходить. Все швидко, без напряга, я собі навіть можу на розслабончику це робити. А як тільки щось піде не так, я буду хоч тут бігай, як хочеш, а воно в мене нічого не вийде. Так що от зараз іду набирати банки, намию, і потім, поки варять чистий часник, в мене є час перемити ці банки, і буду перше, що робити, це буду солодкий чилі робити. В принципі, часник є, зараз гірчицю почистю, перчицю, то гірчиця, блін, перчицю почистю, перець почистю, на комбайні це все перемелю і, в принципі, все, воно варитись тільки буде. І усьо. Так, на цей солодкий чилі я візьму баночки, вже використані від якихось там намазок. Ми того року використовували і вообще замечательно все стояло. Може, кришки нові вчіплю, закрутю, може, новими кришками побачу. Розказую, я ці помідори не стерилізую. Дивіться, насипала в баночку часничок, перець горошком, можна духмяний, якщо її у мене немає, морковка, цибулька і листочок хрону. Засипала помідорки. Зараз залию е, кипят... гарячою, кипятком, окропом ці баночки. Вони будуть стояти хвилин десять-п'ятнадцять. Потім цю воду зливаю в кастрюлю, де буде варитись і розсіл. Потім, буде, поки буде закипати оцей розсіл, я по баночкам розсиплю, в кожну баночку насиплю по ложки солі, ложки цукру і сорок мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Бо попереді, коли я робила, я насипала тільки столову ложку оцту, і мені здається, що це малувато.
Зараз процес сам побачите. Бачите, які гарненькі. Бачила ще такий лайфхак, що поставити ніж під банку, і вона типу не трісне. Зараз попробуємо з вами. Тільки що закипіла вода. І заливаю на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони постояли. Так, повненькі прям, щоб були. Може, або лайфхак працює, або треба попробувати без ножа. Ну, я боюсь без ножа, щоб, бо переживаю, бо гаряча вода, щоб не тріснула. Ну, коротше. Робимо так. Можу знайти кришки, якими я попередньо закручувала банки. Де я їх всунула? Не знаю. А це зараз оці кришки, на яких я писала запрошення на новосілля. Вам, мабуть, розказувала предісторію. Гарні такі, бачите? Розказувала предісторію, колись ми сиділи, відпочивали. І на отаких кришках я написала запрошення на новосілля. В нас хати ще не було, щоб ви собі понімали. Я написала на таких кришках запрошення на новосілля, і через рік ми купили хату. Так що лайфхак, хто хоче скоріше свій будинок, пишіть наперед запрошення на новосілля. <laughs> Так, і отако накриваю кришечками. Такі гарні, так шкода їх використовувати, але от гарні баночки. І вони так стоять. Потім ця, цю воду я буду звідси зливати в кастрюлю, і ця вода буде кип'ятитися, і заново заливатись, і закручуватись уже буде. Насипала все: сіль, цукор, я вам казала, по столовій ложці і сорок мілілітрів оцту. І зараз це буду все заливати оцим сиропом, що я зробила. А сироп — це просто водичка, яка була в баночках, яку я наливала попереді. Нічого туди я не додавала. Усьо, закінчився газ. Закінчився газ, буду вже Ваню чекати, щоб він підключив балон. Якраз от встигла закрутити баночки. Баночки красивучі такі получилися. Дивіться, які. Е, закрутила баночки всі. У мене вийшло два, чотири, сім півлітрових баночок. На сьогодні досить цих. Е, роблю заготовки вже на солодкий перець чилі. Роблю, роблю двойну порцію. Це кілограм перцю солодкого. Потім я сто грам перчиці.
Багато не буду додавати. Минулого разу, коли я робила, я взагалі додала одну. І було таке прям в міру все було. сто грам часнику, це на одну порцію, надо двісті грам варя часнику, ще треба сто грам, щоб ти начистила. І усьо, оце все буде варитись. Я всі рецепти вставлю у відео. Ось роблю помідори, вставлю відеорецепт. Хоча цих рецептів в інтернеті отакого. Я вибрала саме, саме такий плюс-мінус, який мені подобається, той і, той і роблю рецепт. Отак. Вдягла фартушок, бо це сарафан щось не дуже удачний. Так, дивіться, буде наступний рецепт огірки квашені. Розказую. Бачите, насипала часничок, хрін, зараз додам перець горошком і закладу це все огірками. Насиплю от такий стаканчик солі, це два літри. І закрию, а залию водою холодною і закрию капроновою кришкою. І так вони в мене будуть стояти днів п'ять. І все залежить від температури, яка, яка, яка буде в будинку. Я буду його доставати, пробувати. Якщо мене, мені підходить те просолення, яке от, я хочу вже його закрити, буду залишати і закривати уже такими залізними кришками. Як ні, воно буде ще далі стояти. Поїхали. Ось такий стаканчик і висипаю все сюди. Все, я залила водою, воно буде стояти днів п'ять. Буду пробувати кожен раз там. Пройде п'ять днів, попробую. Підійде мені смак, ні, далі стояти. Як підійде, буду закривати. Підготувала часник двісті грам, кілограм перцю болгарського і сто грам от такого гострого. Оце все перемолола. Пахне, мабуть, на всю хату. Такий приємний аромат гострого перчику. Додаю на кілограм оцього перцю, сто грам в мене перчиці, я додаю шістсот грам цукру. Колись я виставляла короткий шортс, і я там е- робила от так само по рецепту, але там був в рецепті кілограм цукру. Я додала сімсот грам. Боже, скільки там гнівних коментарів, та це не, це не соус, це варення. Ну, я робила по рецепту. Я цей рецепт сама не придумала, от, а зробила так, як було по рецепту. До чого ці коментарі? Я не знаю. <laughs> Я дивилась і просто дивувалась, які люди просто ненормальні в цьому. Я робила по рецепту, вам показую. Хочете робите, хочете ні. Які претензії взагалі? Цього разу я додаю шістсот грам цукру.
І зараз це все буду варити. І мені також здається, що це шістсот грам цукру також забагато, але рецепт є рецепт. Газ уже є, Ваня газ підключив, далі продовжуємо робити консервацію. Дала ще столову ложку солі і зараз буду наливати пів літри дев'ятивідсоткового оцту. п'ятдесят мілілітрів води треба для того, щоб розвести крахмал. Все буде рецепт ось отут. Так що слідуйте рецепту. Хочете, змінюйте там деякі пропорції. Я кожен раз змінюю пропорції, але треба хоч один раз зробити по рецепту, щоб розуміти, що вам треба додавати, що не треба. У мене на кухні мега бардак. <laughs> Зараз це все хочу прибрати і буду закручувати соус чилі. І я вам покажу, друзі, що в нас є. Ага, ага, Артем сіль. Це ще старі запаси, ще дивлюсь, вона по дванадцять гривень півтора кілограма. От, це на роботі були. У мене начата пачка є, і ця ціленька. Кажу, я її не буду розпечатувати. Хай стоїть. <laughs> Хай стоїть Артем сіль. Е, так, друзі, і ще мала вам розказати, що я загубила свого капелюха. Оцього гарного, солом'яного загубила капелюха. Були ми на відпочинку на скутерах, коли катались. І я його поставила зверху на машину. Ми вже зібрались їхати додому. Ми сіли в свою машину, а там, де я залишила на машині, коротше, він там і залишився. І згадала я це <laughs> аж у Вані, на Вані на день народження. Тиждень пройшов, я згадала, що в мене капелюха немає. Так шкода, він мені так подобався, такий він невагомий був. Ну нічого, це привід купити собі новий, вже з наступного року куплю. Або якщо будемо в Сінсеї, якщо воно там ще буде, хоча вже не, не буде, бо вже оцей купальний сезон закінчив, закінчився пляжний, то вже, мабуть, немає. Дуже шкода, дуже шкода, він мені дуже подобався. Я зараз буду вже закривати рецепт соуса чилі. Я казала, да? Всі рецепти будуть з цієї сторони, там, де буде найзручніше його вставити. Якщо рецепта немає, він, вони будуть або в коментарях, або в опису під відео. Отак. Так, друзі, і ще нагадую вам, хто не підписався, підписуйтесь, бо в неділю ми їдемо до старовинного дуба, до дуже старого дуба, е, показати вам це, цю, цього велетня, цю, цю красу. Е, поїдемо в ліс відпочивати перед школою. У нас є ще один день е, провести літо і вже з першого вересня вже зустрічати осінь. Я вже один глаз закриваю, бо я вже спати хочу. І ще оцей аромат перчиці на всю хату, то вже аж очі ріже.
Так, будемо провожати літо, зустрічати осінь. О, так що буде цікаво, я думаю, що буде цікаво, так що підписуйтесь, буду дуже вдячна за підписку. Чекаю вас в себе на каналі Життя в селі, чому б і ні. Зі мною буде, я думаю, що вам цікаво. І хто ще, в мене така, знаєте, хвилинка, <laughs> хвилинка інформації. І хто ще не підписався в Телеграм, кому цікаво, підписуйтесь в Телеграм. Там у мене моменти такі, які я не публікую в Ютубі. Є трошки і відео, є фотографії, які от перед публікацією відео. Що відбувається в відео, або загалом якісь публікації. Отам я все виставляю, так що підписуйтесь, кому цікаво. Чекаю вас в телеграм-каналі. Я залишу посилання а, чи в коментарях, чи під відео. Все, я вже видохлась. Поставила вже на вечерю перчик в гриль, зроблю такий з чесничком. Буду вже готувати вечерю. Не знаю, що приготувати, якусь, може, пюрешку з підливкою. Або пюре, або пюре, або картопля, або картопля. <laughs> Щось таке. І будемо вже вечеряти, готуватись до завтрашнього активного дня. Самі цікаво, що завтра буде. Думаю, що все-таки зніму влог і покажу вам ту красу, куди ми їдемо. Як завжди, дякую всім, що зі мною. Всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.